Так, вітаннячко. Нарешті у мене з'явилося трошки часу е, розпакувати чергову посилочку е, з AliExpress. Е, фішка в тому, що так не завжди вистачає на все час, але останнім часом я бачу, що і я е, частіше почав щось знімати, і бачу, і це якийсь такий більше викликає резонанс, може тому, що україномовний YouTube все ж таки потихесеньку е, починає оживати, і тому це якось і е, якимось там плюс два, плюс три, плюс шістсот переглядів якихось воно у нас приходить. Так, дивіться, тут у нас уже все, наче нічого нема. Сам, самий пакуночок аліекспресний вже закінчився. Там десь слаймер бігає, наш котик е, любить гратися. О, дивись. Ге, це така штука. Слаймер, що там бігаєш? О, дивись, це, це що у нас, як воно тут називається? О, keychain. А, це для ключів. Така, воно так скручується. Це, бачу, у форматі, у формі Бетмена, можна так сказати, да? Keychain. Да, бачу, бачу, бачу. Прикольна штучка. Е, да. Симпатично, мені подобається, реально симпатично. Так тут сходиться, заклацується і все, можна ключі. А, це виходить, що це для ключів, е, захист для ключів, да? Щоб там нічого там не, не капало туди. Такий брелок з захистом одразу. Дуже стильно, прикольно. Не буду е, розкривати, тому що це піде на подаруночок. Хай собі буде. Отак, їдемо далі. Так, це ми вже подивилися. Дивимось далі, що тут у нас приїхало. О, чи це те, що я думаю? Так, опа. Так, о! Така штука. Фішка в тому. Зараз. Щось воно тут у нас не хоче цей. Не хоче фокусуватись. Ну, от на цьому буде, на цій відстані буде фокусуватись. Це у нас перехідничок зі е, універсального епловського на старенький епловський. Там були такі, я пам'ятаю, планшетики на ньому. У мене просто є планшет старий. І фішка в тому, що у мене без е, оригінального е, кабеля не хоче його відновити. У мене є надія, просто я не, не хотів купляти прям оригінальний кабель, тому що він коштує, люди продають його за скажені гроші чомусь.
Чомусь думаю, що це дуже великий ексклюзив. Ну, коротше, я вирішив, так, побачив, що на AliExpress є такий перехідник, то я думаю, можливо, проканає оригінальний евловський кабель плюс такий от неоригінальний перехідник. Можливо, там вистачить цього вольтажу і його якось воно епрувне, і все буде ок. Така от перехідник на старі модельки, на айподіки, на айпедіки. Не путати з іншим словом таким схожим, да? iPad п'ять. Так, їдемо далі. Так, мені наче, наче ножик навіть особливо не судився. Це добре. Бачите, які в мене ціпкі руки, які посилочки з AliExpress люблять розривати. Так, що ж тут приїхало такого смачного? Так. Так, тут нічого у нас, бачите? Все, пустота. А це що таке? Блін, а що це? Microbook Air. А, блін, така класна штука. Давайте, оце треба прямо відкрити подивитись, тому що я вже здогадуюсь, що це таке. Це прям кожному власнику е- кота треба це завести. Всі знають, що котики люблять ноутбуки. Отака штука. Відкривається ноутбук. Ось. І все, і котики там будуть в нього гратися. Писати свої е, коментарі гнівні і якісь іще е, у соцмережі кошачі. Така от прикольна штучка весела. Е, подивимось, як він буде. Я думаю, за рахунок того, що він трошки як зайчик, бачите, блимає, то я думаю, буде дуже цікаво, як котики будуть грати. Це прям дуже така <laughs> смішна штука. Да. Отак от. Знаходьте більше всяких прикольних речей на AliExpress і взагалі. І навіть на промі, до речі, є багато-багато, дуже багато класних речей. Я просто ще, до речі, не знімав з прому, е, наче нічого. Але є сенс, тому що це, ой, це прям такий український AliExpress, і він, це дуже файний маркетплейс. Все, дякую за перегляд. Отакий от у нас прикольний MacBook, перехідник і такий от захист для ключів. Брелок захист. Все. Горинич Змій ТВ.